Доброго дня, шановне панство. <clears throat> Давно не знімав відео із-за нашого трошки дурнуватого сусіда. З'явилась, так сказати, нова робота вже два з половиною роки. Так що маслоцех стоїть, але землею займаємось. Хочу зняти коротеньке відео. Що, яка зараз ситуація на полях? Значить, соняшник Бомонд від Агроритму. Попередник соняшник євролайтінговий. Працювали сорок грамів Гранстара. На жаль, амброзія пережила. Багато її загинуло, але багато й осталося. <clears throat> Падалиця трошки поболіла і в більшості відійшла. Така ситуація. Значить, кліщ присутній. Будемо працювати на днях Джеронімо проти кліща. Місцями, звичайно, соняшник печальний. Печальний, будемо ще додатково працювати геліантексом, тому що амброзії багато. І нам зовсім не треба, щоб вона, як кажуть, висипала нам сімено і зробила проблеми на, на наступні роки. Значить, як я сказав, попередник євролайтінговий соняшник, глибоке рихлення, дві культивації, посів дев'ятнадцятого квітня, не витримали нерви, було дуже тепло. Вирішили посіяти якомога раніше. Ось дивіться, падалиці. Думав, Гранстар євролайтінгову забере. Так, потім обробка Гранстаром, обробка фунгіцидом. Десь через два тижні після Гранстара дезарал і додавали інсектицид, ацетаміприд і лямбда-цигалотрин. От. Ну, стан соняшника, чесно, не дуже, на жаль. Глянемо, що по волозі. Да, дощів продуктивних опадів не було взагалі. Після посіву, як ми бачимо, хоча, хоча волога Скільки це тут? Та ну сантиметрів шість. Волога є. Чесно, приємно здивований. Кліщ атакує. Уже ось очки видно, трохи піднявся вище. Ось очки чітко видно колонії з таким легеньким слизом. Працювати треба обов'язково. Що можна спостерігати, як відпрацював Грандстар по євролайтінговому соняшнику. І тут його підкрутило. Місцями підкрутило, місцями повідходив. Хто його знає, чого так. Так що, так, була міжрядна культивація, забув сказати. Пробили. Ну, там, де падалиці нема, там, де падалиці нема. Наче рядочки гарненькі. А там, там, де падалиці багато, звичайно. Ну, що маємо, те маємо. На жаль, знаходимося далеко. Все під контролем тримати фізично не можу. Якось так. Деякі вискочки є ще такі моцненькі. Ну, а тут ось очки, де падалиця в рядку, соняшник просівший. Соняшник просівший. Так, ще хотів спитати. Бачите, і лобода стоїть після цього, після Грандстару. Що це за бур'ян такий? Що це воно таке? Отакі корні. Не знаю, його тут місцями чимало. Так, ну в принципі, по цьому полю наче все. Зараз поїдемо на кукурузу, на пшеничку і ще на один масив соняшника. До речі, також питання, хто може під, підкаже, чим наступного року тут планується або ячмінь, або пшениця озимі, чим побороти молочай. Так, вибачаю за вітер. Зустрінемося на кукурудзі.